Не дай ВІЛу та СНІДу шансу. Під таким гаслом сьогодні у сервісному центрі МВС у Рівному відбулася акція, присвячена Всесвітньому дню боротьби зі СНІДом. Рівняни мали можливість дізнатися свій ВІЛ-статус та отримати підтримку фахівців. Основною метою було нагадати людям про важливість профілактики та регулярної перевірки на це захворювання, адже знання свого статусу – перший крок до здорового майбутнього.
Четвертий рік поспіль спільно з Центром аналітичної статистики ми проводимо дану акцію. Локацію вибрано не випадково, адже протягом дня наш сервісний центр МВС відвідує до 300 громадян. Відповідно, це дає можливість популяризувати здоровий спосіб життя у більшій кількості громадян.
Перевірка займає небагато часу. Сама процедура всього кілька хвилин. Результат буде готовий приблизно за 15 хвилин. Після тестування кожен отримує консультацію та може взяти безкоштовні засоби контрацепції. Якщо тест покаже наявність інфекції, людину направлять до обласного центру боротьби зі СНІДом для додаткового аналізу. Ті, хто вже пройшов цю процедуру, зазначають, не варто боятися або соромитися, адже це турбота про власне здоров'я та здоров'я близьких.
Але я працюю саме у цій сфері, я проходжу це щомісяця, кожних 3 місяці. Це важливо, проходити це не страшно, це безболісно і раджу кожному пройти це.
Була інформація, що можна прийти безкоштовно провести тестування. Вирішила прийти, перевіритися, щоб знати особисто для себе. В будь-якому випадку потрібно не боятися, знати інформацію для себе, прийти і дізнатися саму про стан свого здоров'я, а далі вже вирішувати. Потрібно не боятися, головне.
Регулярні обстеження – це як страхування свого ж життя. Вони дозволять виявити хворобу на ранній стадії, коли її ще легко вилікувати. Адже вірус, який вражає імунітет, робить нас беззахисними перед будь-якими інфекціями – від звичайної застуди до більш серйозних захворювань.
Молода людина, яка веде активне статеве життя, яка має одного партнера або декількох зустрічається, яка в пошуку, яка ніколи не проходила обстеження на ВІЛ, це пріоритет. Звичайно, є люди, які практикують вживання наркотиків ін'єкційно, зокрема ін'єкційне вживання або твій партнер вживає наркотики ін'єкційно, статевий партнер, ти так само маєш обстежитися на ВІЛ, тому що статевий шлях передачі ВІЛ-інфекції на сьогодні – це більше 70% всіх вперше виявлених випадків.
Такі регулярні обстеження на ВІЛ – проактивний захід у боротьбі з епідемією СНІДу в Україні. На жаль, у нашій країні цю хворобу ще не вдалося повністю подолати. Тому постійний моніторинг здоров'я та розповсюдження інформації про ВІЛ є ключовими кроками до зменшення кількості нових випадків інфікування. Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.